Тут робите?
Працюємо.
А в чому заключається ваша праця?
Хто ви такі, щоб ми вам відповідали?
Я, як хто я така? Сіпко Галина Яківна, я громадянка України, жителька села Поташі. Ну.
Ми не мусимо вам відповідати на ваше запитання на даний момент.
Дивіться, я вас підтримую 100%. Ви повістки вручаєте, да?
Дякуємо.
Чи що ви робите?
Дякуємо. Ми працюємо.
Працюєте, да? А дивіться, а ви не хочете зараз попрацювати? У нас зараз сесія йде в селищній раді.
Ні, дякуємо. У нас є своя робота.
16. Дивіться, то я так поняла, там такі ж самі люди сидять, як і отут, що ви ловите.
Можливо.
Такі самі. А що, може, а ви не впевнені?
Можливо, я там не був.
Ні, а ви не впевнені, що там такі самі у нас на сесії депутати?
Я там не був.
Крім цього, ми ще виконуємо відповідні накази.
Да. Який?
Накази нашого керівництва.
А то підождіть, то ваше керівництво вам наказало, іменно ловити оцих таких простих, як я, оцих, що їдуть за рулем?
Ми не можемо ми не ловимо людей, а ми просто перевіряємо військово-облікові дані, чи перебуває людина на обліку, чи не перебуває вона в розшуку.
А що? О, да. А цих провірити, що там всі сьогодні зібралися в селищній раді, ви не можете? А?
Настане час для всіх.
А коли для них це? То підождіть, для нас час настав уже давно.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра.
Для мене цей стан настав 2 роки назад.
Ми не можемо.
Коли для них?
Ми також, ми з вами спілкувалися, я дуже радий вас бачити.
Коли, да. Коли для них настане? Коли для них цей час настане?
Я також дуже радий вас бачити. Дякую.
Да.
Не заважайте, будь ласка, нам працювати.
Я вам не заважаю. Я не заважаю, що я вас роблю. Я тут, чуєте?
Ви зараз відволікаєте нашу увагу на себе, коли ми маємо виконувати наші
Я на себе, ну а що?
Не
обов'язки.
Підожди.
перешкоджайте нам виконувати.
Я нічим не перешкоджаю, я вас поліція охороняє, я не перешкоджаю.
На все добре. Я хотів би.
Ні.